На майстер-класи до Красилівського професійного ліцею завітали учні Дружненської гімназії та Заставківської школи, що на Красилівщині. Уроки майстерності для них підготували майстри виробничого навчання та учні. Дмитро приїхав навчатися до Красилівського професійного ліцею із Шепетівки, щоб втілити свою мрію – стати шеф-кухарем.
Я з міста Шепетівки Хмельницької області, навчаюся на кухар-кондитера. Там немає такого закладу, як в Красилові. Мені подобається готувати взагалі. Да, і це достатньо востребована професія.
Другокурсники вже знають тонкощі приготування різних страв і з гостями-школярами діляться секретами смачних вареників. Майстри виробничого навчання розповідають про технологію їх приготування із заварного чи звичайного тіста, різних начинок і кольорів, залежно від соку, чи то шпинату, буряка чи моркви. Один із важливих етапів виготовлення вареників – процес їх ліпки.
Обережно по центру. О, так. Дивись, який ти молодець. Щоб руки не липли, візьми тут пальчики і намочи в борошно. Коли спробують, вони відчують цю любов до приготування навіть і вареників. І вже більше вони не зможуть відмовитися. Вони навпаки будуть дивувати своїх батьків, мамів, татусів, бабусів. І все буде в них получатися, тому що вони в нас найкращі. Це наше майбутнє.
У лабораторії кондитерського виробництва аромат щойно спечених пряників, а в учнів шкіл відповідальне завдання з їх декору. До цього процесу варто підходити творчо, враженнями від майстерок ділиться восьмикласниця Поліна Стасюк.
Цікаво робити печиво, тому що коли купуєш його, видно, що воно все дуже гарно зроблено і не віриться, що це зроблено своїми руками. Тому мені це дуже сподобалось. Але вареники також дуже цікаво ліпити, адже зазвичай їх ліплять одним варіантом, а тут різні варіації. Бачила, як зірочка виглядає, косичку ніби заплітають на варенику. Це дуже гарно і цікаво.
Лабораторія укомплектована сучасним обладнанням, інвентар, є посуд. Вони мають змогу проходити весь технологічний процес, починаючи від підготовки сировини для приготування виробів і закінчуючи вже реалізацією готової продукції.
Не менш творча професія – штукатур, адже від цих фахівців залежатиме, як виглядатиме будинок після того, як його здали в експлуатацію. Висококваліфікований штукатур – це як художник, кажуть майстри виробничого навчання. Учні мали нагоду відчути, як це – декорувати стіну.
Перше. Дуже класно, прикольно. Подобається.
Щоб знати, чи подобається, потрібно спробувати. Для цього і проводять подібні майстер-класи в Красилівському професійному ліцеї. І хто зна, можливо, серед цих учнів є майбутні відомі шеф-кухарі чи майстри світового рівня в обраній професії.
Наші учні, наприклад, з минулого випуску цього, що у нас навчається три учні якраз на маляр-штукатур з нашої гімназії.
Ну, це в нас восьмий клас, ще через рік. Ну, я думаю, що кожного року наші випускники навчаються в цьому ліцеї. Я навіть не думала, що тут такі умови. Дуже гарні приміщення і навчальні ці кабінети, виробничі майстерні. І в мене враження дуже гарні.
Сьогодні, як ніколи, є актуальними робітничі професії на ринку праці, оскільки наша держава потребує відбудови, потребує відновлення. Ми завжди в своїх стінах радо зустрічаємо майбутніх фахівців. Для них також проводяться профорієнтаційні тренінги, квести «Прокачай кар'єру», які допомагають їм краще зрозуміти світ робітничих професій, спробувати себе безпосередньо в кожній професії, зокрема.
Зараз у Красилівському професійному ліцеї навчається понад 300 учнів за регіональним і державним замовленнями. Тут готують висококваліфікованих фахівців більш як з десятка спеціальностей. Усі вони користуються попитом на ринку праці, що гарантує подальше працевлаштування.
Красилівський професійний ліцей за останні 2 роки дуже гарно оновив свою матеріальну базу завдяки впровадженню проекту ДФРР. Завдяки проекту, який ми впроваджували, ми змогли оновити не лише навчальні корпуси, ми змогли оновити повністю матеріальну базу. Ми змогли створити естетичне освітнє середовище для учнів, які приходять до нас здобувати освіту кваліфікованого робітника.
Навчання у закладі безкоштовне, для іногородніх здобувачів освіти є гуртожиток. У Красилівському професійному ліцеї чекають на випускників 9 та 11 класів для подальшого навчання.